Вітаю, друзі! Пригадуєте, на тому тижні я розповідав вам про спецпогашення, яке повинно було б відбутись 1 серпня у Львові і присвячено 7-му прикордонному карпатському загону. Так от сьогодні я отримав матеріал від свого друга Назара, і давайте разом дивитися, що ж такого там вийшло. Друзі, ну що, ось такий матеріал нам пропонувала Укрпошта. Це власна марка, конверт і марка. Дивіться, яке спецпогашення. Ну, а також ми погасили карт-максимуми з картками та марками минулих років. Це 2023 рік, Гвардія наступу, Державна прикордонна служба. Ну і, звичайно, ось такий конверт. Ну і як же ж без ексклюзиву від друга Назара, це його власний матеріал, власний презентаційний аркуш, наклад 10 штук. Так що це ще більш ексклюзивний матеріал, аніж Київського товариства філателістів.